Вітаємо! Сьогодні говоримо про автоцивілку. Початок року приніс, дуже серйозні зміни. От ми й вирішили зануритись у цифри за перші 5 місяців 2025-го. Подивитись, що там і як. Розберемось, що змінилося, чому і, власне, що це означає для нас із вами на дорогах. Маємо свіжі дані по ринку.
Саме так. Зміни, знаєте, фундаментальні. І вони торкнулися, практично всього. І ціни поліса, і покриття, і навіть того, як тепер врегульовують збитки. Це відчули всі і страховики, і посередники, і, звичайно ж, самі водії.
Гаразд, давайте тоді до конкретики. Почнемо з цифри, яка, справді вражає. Зібрані премії понад 8,4 мільярда гривень за 5 місяців. Якщо точно, то 8 мільярдів 421 мільйон. Майже 8,5 мільярдів.
Так-так.
Це ж колосальне зростання. На 122% більше, ніж за той самий період торік. Тоді було десь 3,8 мільярда.
Угу. 3 мільярди 792 мільйони.
Що ж так підштовхнуло ціни вгору?
Тут, знаєте, ціла комбінація факторів спрацювала, але якщо коротко, сам продукт, сама страховка стала значно ціннішою для людини. По-перше, виросли ліміти відповідальності страхових компаній. Це вже важливо. По-друге, тепер для всіх діє обов'язкове пряме врегулювання. Тобто, якщо ви потерпілий, звертайтесь до своєї страхової, не треба бігати за компанією винуватця.
Оце зручно.
Дуже зручно. Але, мабуть, найважливіше – це те, як тепер рахують вартість ремонту. Тепер без урахування зносу деталей.
Зачекайте, тобто як це? Якщо раніше враховували, що деталь не нова і платили менше, то тепер платять повну вартість нової деталі і роботи?
Саме так. Ну, не зовсім нової деталі, а повну вартість ремонту, щоб відновити авто до того стану, в якому воно було до ДТП, без вирахування оцього зносу. Це величезний плюс для потерпілих. Уявіть, вам роблять машину на СТО, і ви не думаєте, скільки там страховка покриє, а скільки треба буде доплатити зі своєї кишені.
Ого. Це справді серйозно.
Ще й франшизу скасували. Раніше ж часто бувало, що якусь частину збитку все одно платив сам водій. Тепер цього немає. Ну і додайте сюди ще збільшені ліміти для Європротоколу, плюс інфляція, вона ж теж нікуди не поділася, з початку року вже 5,6%. От і маємо такий стрибок премій.
Зрозуміло. Тобто кращий захист, звісно, коштує дорожче. Логічно. Але от цікаво, чи встигають за цим виплати? Бачимо цифру 2,4 мільярда гривень виплат. Точно 2 мільярди 407 тисяч 91 тисячі 744 гривні.
Це на 21,5% більше, ніж торік, тоді було майже 2 мільярди. Зростання є, але ж не 122%, як по преміях. Чому така різниця?
А, це, до речі, цілком очікувано. Повний ефект від оцих змін, особливо від скасування зносу, він же не миттєво проявляється у виплатах. Процес врегулювання справи, оцінка, ремонт – це все потребує часу, інколи місяці. А от премії страховики скоригували, ну, практично одразу. Вони ж закладають очікувані майбутні витрати, виходячи з нових правил і нової цінності поліса.
Ага, тобто виплати ще наздоженуть, ми побачимо їх зростання пізніше.
Саме так. Статистика виплат завжди має певний лаг порівняно зі змінами в умовах чи преміях.
Гаразд, з цим розібрались. Продукт став кращим, дорожчим. Здавалося б, попит мав де зрости, так? Але тут ще один цікавий момент. Кількість укладених договорів, що почали діяти, насправді зменшилася майже на 7%. За 5 місяців 2025-го їх 2 мільйони 787 тисяч, а торік було майже 3 мільйони, 2 мільйони 992 тисячі 68. Як так? Кращий продукт менше купують.
Ні-ні, тут інша історія. Це, скажімо так, тимчасовий ефект. Він пов'язаний якраз із переходом на нові умови з 1 січня. Багато водіїв, ну, цілком раціонально, очікували, що ціни зростуть, правила зміняться. І що вони зробили?
Купили поліс наперед.
Точно. Особливо активно це робили в грудні 2024-го. Купували поліси ще за старими, нижчими тарифами і, власне, старими умовами. Зафіксували їх собі ще на рік.
А, он воно що. Тобто цей спад на початку 2025-го – це просто відлуння отих завчасних покупок.
Саме так. Це не означає, що люди відмовляються від страховки. Просто ті, хто міг, купили її трохи раніше. Це вирівняється протягом року, коли ці старі поліси почнуть закінчуватися.
Хитро. Тобто не падіння попиту, а просто перерозподіл у часі.
Абсолютно. Короткострокове коливання статистики.
Добре, давайте тоді підсумуємо. Що вся ця перебудова на ринку означає для звичайної людини за кермом? От для мене, для вас, для тих, хто нас слухає.
За ці гроші отримуєш значно, ну, просто незрівнянно кращий захист. Покриття, яке відповідає реальній вартості відновлення машини.
А для тих, хто потрапив у ДТП як потерпілий?
А для них одні плюси, по суті. Процес має стати простішим завдяки прямому врегулюванню, звертаєшся до своєї страхової. І найголовніше – відшкодування. Особливо за ремонт авто, воно стало набагато справедливішим. Без оцього вирахування зносу. Це означає, що можна якісно відремонтувати машину на СТО і не перейматися, чи вистачить виплати, чи доведеться доплачувати з власної кишені.
Тобто хоч і платимо більше за поліс, але у випадку чого захищені значно краще.
Так.
Це, я вважаю, фундаментально позитивна зміна для споживачів, навіть попри вищу ціну.
Дійсно, зміни дуже масштабні. Більші витрати для всіх, але й потенційно кращий результат для потерпілих. Ринок, схоже, адаптується.
Безперечно, адаптуються. І це, знаєте, ставить цікаві питання на майбутнє. Як саме ринок знайде новий баланс, коли ми побачимо повний вплив оцих збільшених витрат на ремонт без зносу вже у статистиці збитковості? Це ж не одразу. І як страховики зможуть з одного боку забезпечувати цей покращений рівень сервісу та покриття, а з іншого – зберігати фінансову стабільність і пропонувати, ну, адекватні ціни в довгостроковій перспективі.
Так, це виклик.
Саме так. І за цією динамікою, я думаю, варто буде дуже уважно спостерігати всім нам, і страховикам, і посередникам, і, звичайно, споживачам.